Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. В Умані завершився Рош Ашана. Поліція прозвітувала, як минуло святкування. Мотивація до звершень. У Черкасах провели відкрите тренування з голболу, виду спорту для людей з вадами зору. У Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу. Участь у ньому візьмуть і наші черкаські богатирі. Про це та більше вже за мить. Уночі на Черкащині лунали повітряні тривоги. Як інформує очільник області Ігор Табурець, наші оборонці успішно знешкодили 10 російських безпілотників. Минулось без наслідків, поточнив начальник обласної військової адміністрації. У ніч на 25 вересня противник атакував 176 ударними БПЛА різних типів, повідомили у повітряних силах. Збито та подавлено 150 ворожих безпілотників, а зафіксовано також влучання 13 ударних БПЛА на 8 локаціях. Ще падіння збитих на одній локації. Близько четвертої ранку на Запорізькому напрямку збито російський літак Су-34, який здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. Служба безпеки та Національна поліція викрили ще двох екс-керівників черкаської компанії з розподілу природного газу, які привласнили блакитного палива з ГТС України на понад 138 мільйонів гривень.
У серпні один із колишніх голів правління вже отримав підозру за завдані збитки державній газотранспортній системі на понад 250 мільйонів гривень.
Під час досудового розслідування слідчі встановили, що з 2023 року держпідприємство з газопостачання припинило співпрацю з черкаською приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Однак комерсанти продовжили несанкціонований відбір природного газу з державної ГТС. Відповідно до матеріалів справи, з червня по листопад 2023 року фігуранти вкрали 6 мільйонів 777 тисяч кубометрів державного газу.
Ділки прикривались винятковими обставинами та необхідністю покриття потреб комерційної структури. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в офісі компанії виявлено бухгалтерсько-фінансову документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами вчинення оборудки.
Наразі правоохоронці повідомили двом екс-керівникам правління приватної компанії про підозри за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Зловмисникам загрожує по 6 років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Святкування юдейського нового року в Умані відбулося без суттєвих правопорушень. Зафіксовано близько 10 фактів незаконного зберігання наркотичних засобів та винесено 12 рішень щодо примусового повернення громадян держави Ізраїль. Також 5 громадянам Ізраїлю заборонили в'їзд в Україну строком на 3 роки за порушення Кримінального кодексу України. Про це повідомила поліція Черкащини. В Умані працював зведений загін правоохоронців з різних регіонів України. Це і Нацполіція, Нацгвардія, міграційна служба, працівники ДСНС. Також на місці святкування перебували 9 ізраїльських поліцейських, які допомагали українським колегам забезпечувати правопорядок та патрулювання в районі компактного проживання паломників. Зазначимо, що цьогоріч в Умань приїхало понад 40 тисяч хасидів для святкування єврейського Рош Гашана. Захисник зі Сміли Вадим Танцюра удостоєний відзнаки міністра оборони України. Подробиці в матеріалі «Сміла новини».
Вадим Танцюра не шукав нагород. Він просто робив те, що вважав потрібним для країни. Днями в стінах Смілянського ветеранського простору його вчинок відзначили державною відзнакою.
Сьогодні у нас приємна місія. Слово передаю майору Святченко для того, щоб він здійснив приємну місію і вручив відповідну нагороду нашому військовослужбовцю.
Хочу сказати, по-перше, що Вадима Анатолійовича Вадим знаю, напевно, з дитинства, самого такого глибокого, там, де ми разом
Так як і я тебе.
грали разом в футбол в 10-й школі. Хочеться сказати дякую. Дякую за мужність, за волю, за те, що тримав оборону. Отримав поранення, отримав нагороди. І зараз ми прийшли всі разом сказати, напевно, дякую за те, що є. Наказом міністра оборони від 19 лютого 2025 року номер 213 нагороджена відзнака міністра оборони України Хрест сил територіальної оборони Танцюру Вадима Анатолійовича.
Сам Вадим – людина скромна, але його слова і вчинки говорять самі за себе.
Ми не йшли за медалями і за чимось іще. Просто йшли захищати свою батьківщину.
У цій простій фразі справжня суть подвигу. Герої не шукають відзнак, вони просто виконують свій обов'язок.
Не знаходите мотивації займатися спортом, тоді ця історія підштовхне переосмислити своє життя. Голбол – вид спорту для людей з видами зору. Інвентар специфічний, м'яч вагою понад кілограм, а всередині є дзвіночок. Спортсмени кажуть, заняття по голболам допомагають орієнтуватися в просторі і розвиває фізично.
В Генічеську я навчався на масажиста. Викладач по фізкультурі Міщеряков Віктор Максимович каже: ребята, є вид голбол, такий спорт. Не хочете спробувати? Ми, ну давайте.
Сергій – один із учасників черкаської команди з голболу. Ще студентом вирішив спробувати себе у цьому виді спорту. Спочатку це було хобі, але з часом просто гра перейшла у дещо більше.
Загалом саме голбол, ну взагалі для незрячих дає дуже багато. В плані орієнтування, в плані руху, в плані відчуття Відчуття простору. Для мене взагалі спорт є як відпочинок від, скажімо, перемикаюсь на, ну, скажімо, від навколишнього світу, да, від всіх питань, які навколо нас. Просто це дає перемкнутися на щось інше, розвантажити нервову систему.
А ще це об'єднує людей різного віку та статусу, додає головний тренер команди з голболу Сергій Коба. До нього приходять як люди з частковою втратою зору, так і ті, хто втратив зір повністю. Суть гри така.
Три игрока с одной стороны, три игрока с другой стороны. И принцип мячик с колокольчиками внутри, принцип забить суперникам і не пропустити від суперника м'ячик. Сам вид спорту, він контактний. Контактний не з суперником, контактний з м'ячем. М'ячик кіло 200, кілограм 200 грам, 250 грам точніше. І він спеціалізованої резини робиться, і коли він прилітає на скорості 80-90 км на годину, то він дуже чувствується по тілу.
Вік спортсмена теж не має значення, тож запрошують у команду й дітей. Тренування з голболу відбуваються на базі МСК «Дніпро». Тренер спортивного комплексу та учасник команди Віктор Смірнов додає, цей вид спорту підходить і ветеранам. Мета таких відкритих тренувань – популяризація голболу.
У нас в муніципальному спортклубі «Дніпро» в основному бійці, які отримали інвалідність з порушенням опорно-рухового апарату. Но я хочу, щоб була і секція з вадами зору. Не дай Боже, появляться ребята, ну, які будуть мати вади зору, щоб вони мали можливість займатися голболом, тренуватись і їздити по змаганням.
Участь в змаганнях для черкаських гравців з голболу – звична справа. Приміром, у травні наша команда отримала бронзу на всеукраїнському турнірі, третю за період існування секції. Називають її «золотою» і продовжують тренуватися, щоб здобути першість та прославити спортивну Черкащину. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Останнім часом у Смілі ширяться чутки про заборону або скорочення роботи станції переливання крові. Ситуацію прояснив міський голова Сергій Ананко.
Змінилося, на жаль чи на щастя, законодавство щодо переливання крові. Не може самостійно тепер здійснювати забір, переливання, зберігання комунальні заклади, зокрема багатопрофільні лікарні, тільки центри переливання крові, які створені при обласних державних адміністраціях, власниками де є обласні ради. Тому сьогодні у нас значна кількість, скажімо так, пацієнтів, які потребують переливання крові, які є донорами, переливають кров, але не в, тому що створюється ажіотаж, що там місто або депутати, або міська рада закрила центр переливання крові. Ми не можемо його створювати, може бути тільки філіал від обласного центру, тому нами разом з Смілянською багатопрофільною лікарнею було підготовлено звернення до голови обласної ради, до керівника центру обласного переливання крові для того, щоб створити філіал На базі нашої Смілянської міської лікарні в місті Сміла філіал по центру переливання крові. Попередньо домовленості вже є, чекаємо результату, тому інформую просто громаду, що прошу не маніпулювати думками людей. Ми все, що можемо, максимально робимо.
У Монастирищенській громаді відкрили черговий клас безпеки, цього разу у Сатанівському ліцеї. Це вже четвертий сучасний безпековий простір, який функціонує в громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міська рада. Клас облаштований всім необхідним для інформаційно-просвітницької підготовки здобувачів освіти з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя, ознайомлення з правилами пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги, навчання алгоритму дій в умовах надзвичайних ситуацій. Також тут розміщено ігрові та пізнавальні локації, де діти можуть навчатися у форматі гри. Головний турнір півріччя 18 та 19 жовтня в Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ, який проводить Федерація Комітет пауерліфтингу України. Це головний турнір другого півріччя, який щороку об'єднує провідних спортсменів з усієї країни. Як зазначив президент Федерації UPC Богдан Воробей, кубок стане важливою подією та матиме особливе значення для української пауерліфтинг-спільноти. Спортивний клуб «Черкаські богатирі» веде активну підготовку до участі в змаганнях. Спортсмени налаштовані показати високі результати та гідно представити Черкащину на всеукраїнському рівні. Фінансову підтримку Кубку України UPC 2025 та черкаським богатирям надає почесний віце-президент Федерації і почесний президент клубу «Черкаські богатирі» Григорій Душейко. Прохолодніше стає на Черкащині, і хоч опадів немає, проте ранки вже не такі комфортні. Тепер детальніше, яким буде завершення робочого дня. У п'ятницю 26 вересня надходження холоду продовжиться. Середньодобова температура знизиться до 8-9 градусів та відповідатиме нормі першої декади жовтня. Вночі плюс 1, плюс 6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3. Вдень завдяки старанням сонячної енергії очікується 12-17 градусів. Причина низьких температур не лише арктичне вторгнення, а й безхмарне небо. Тож поки що утепляємося, дістаємо теплі речі та уважно стежимо за прогнозами погоди. Синоптики обнадіюють, бабине літо триває, а тому варто чекати й потепління. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!